Дорогі друзі, у зв'язку з прийняттям бюджету на наступний рік в українській пресі в інтернеті почали розповідати, наскільки зростуть пенсії у наступному році, які категорії українців отримають підвищені соціальні виплати. Сьогодні, 19 жовтня, Верховна Рада затвердила бюджет у першому читанні. Прийняття бюджету заплановане на 6 листопада. Найбільші видатки, звичайно, йдуть на національну оборону, і це правильно. Соціальна сфера теж отримає немало, але не стільки, як би хотілося, а відповідно і ріст пенсій буде не надто великий. Ви, напевно, вже знаєте свої цифри надбавок і росту пенсії, які отримаєте у 2024 році, але заради справедливості треба зазначити, що їхній ріст не можна порівняти з рівнем інфляції та ростом цін в Україні на продукти харчування, бензин та інші споживчі товари. Уряд обіцяє нам індексацію усіх пенсій уже з 1 березня. Але якою завеликою буде ця індексація, невідомо, бо розмір її визначається рівнем інфляції і тим, наскільки зростала середня заробітна плата у 2023 році. Якими будуть ці показники, ми зможемо дізнатися, коли закінчиться цей рік, тобто у січні наступного року, коли опублікують статистичні дані. Тому ми не можемо знати, наскільки нам, пенсіонерам, добавиться пенсії. І індексація стає піаром, бо ми всі знаємо, що її з'їдає інфляція. Мінімальна пенсія зросте наступного року на 268 гривень і досягне 2361 гривні. А максимальна пенсія зросте з 20 930 гривень до 23 610 гривень, тобто на 2680 гривень більше, у 10 разів більше, ніж зросте мінімальна пенсія. А хто у нас отримає максимальні пенсії? Думаю, здогадаються самі, хоча серед них є пенсіонери, які заробили таку пенсію чесною і самовідданою працею.
Війна, на жаль, нам усе перекреслила. 67% українців опинилися за межею бідності. Це не я кажу, це так стверджує Інститут демографії. І найвищі ці показники серед пенсіонерів та молодих родин з дітьми. Коли у молодій сім'ї народжується ще й друга дитина, то бідність зростає у півтори-два рази. Фактично ми повернулися на рівень бідності до 2001 року. Війна відкинула нас на 20 років назад. І зараз приблизно в Україні проживає 30-31 мільйон українців на підконтрольній території, я маю на увазі, то майже 20 мільйонів проживають за межею бідності. Подумайте, 20 мільйонів майже за межею бідності. Серед пенсіонерів опинилася майже половина. Я кажу це не голослівно. Я аналізую дані з сайту Пенсійного фонду станом на 1 жовтня 2023 року. Ось приклад. Від 2000 гривень до 3000 гривень з середнім розміром 2619 гривень 15 копійок, все пораховано до копійки, отримають таку пенсію 3 мільйони 83 тисячі 967 осіб. Це майже 30% від усіх пенсіонерів, а якщо точно, то 29,2% від 10,5 мільйонів пенсіонерів. Я не задаю риторичне питання, чи на таку пенсію можна прожити чи вижити, бо відповідь очевидна. Боротися з пенсійною несправедливістю в Україні обіцяли всі, але лише напередодні кожних виборів. Всі критикували мізерні пенсії і обіцяли підвищити, а приходили до влади і забували про свої обіцянки. Нині наш уряд говорить про нову реформу – запровадження бальної системи. Людині будуть нараховувати бали залежно від того, з якої зарплати вона сплачує внески до пенсійного фонду. Якщо зарплата вище середньої, то бал буде вищий. Якщо нижче, то відповідно і бал буде менший. Потім ці бали щороку будуть перераховуватися у пенсію, відповідно до середньої заробітної плати на той час.
Але уже зараз експерти і економісти кажуть, що методика нарахування балів мало чим відрізняється від нинішньої формули визначення пенсії. Зараз перерахунки роблять теж відповідно до коефіцієнту, який розраховується від того, яка зарплата у людини, наскільки вона відрізняється від середньої зарплати по країні у той чи інший період. Очевидно, змінюється назва, але не суть. Половина пенсіонерів і далі отримуватимуть мізерні виплати. Втім, я не буду критикувати, забігати наперед і вселяти песимізм. Може, уряду і справді вдасться запровадити справедливішу систему розрахунку пенсії. В коментарях українські пенсіонери часто виливають свої жалі та болі. Особливо важко одиноким і покинутим пенсіонерам. Тому в умовах війни маємо всі дбати про найбільш незахищених і найбільш вразливих наших співвітчизників, самотніх пенсіонерів. Як завжди, надіємося на волонтерів, на сусідів, на близьких і знайомих, і просто небайдужих людей. Це, звісно, не замінить державну систему соціального забезпечення, але людська небайдужість здатна допомогти тим, хто цього потребує. А з нинішньої непростої ситуації тішить те, що хоч трохи виграють наші українці-довгожителі. Бо якщо до кінця року уже ніяких підвищень пенсії не буде, то ті пенсіонери, кому виповниться 80 років і більше, отримають доплату до пенсії у розмірі 570 гривень. Пенсіонери віком 75-80 років отримають 456 гривень. Пенсіонери віком 70-75 років отримають 300 гривень. Тому давайте жити довго і маємо перемагати, щоб українці жили довше і краще. Якщо моя інформація була цікавою для вас, ви можете підписатися на мій канал. А можете і не підписатися. З вами був MARKOSVIT. До нових зустрічей!